Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Відбірковий етап продовжуємо серед команд дівчат. І сьогодні змагалися дві гімназії міста Запоріжжя. І вони гідно провели свою гру, показали свій рівень підготовленості.
Ми дуже хочемо виграти все, ми дуже хочемо бути на першому місці. У мене дуже сильні дівчата, вони просто клас.
Ми збираємося перемогти на цьому етапі та піти на всеукраїнське.
Хлопці, дівчата, вони спілкуються, вони наживо, і емоції їх захльостують, і вони дуже від цього радіють, від отриманих емоцій.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.